Мазепі, що, що, що ста...
Івана Мазепою, що ми там вирішили?
Вона поясне.
Дивіться, там було, що е, м, зараз, зараз, зараз.
Якось вона пояснювала, також забула,
Вона пояснювала.
Це що таке?
що чи воно було е, геть Івана Мазепи, було
А, це, це воно є в порядку денному.
Воно було Івана Мазепи, потім внесли, е, перейменували
А оце додатково.
гетьмана, так.
гетьмана Мазепи і реєстр. Ну, там реально технічна штука.
Ага.
Воно ні на що не впливає. Вона пояснила, але я вже забула. Може, включіть Івана Мазепи, вулиця
І як воно тепер буде знову?
Вік, дасиш назву ухвали?
Івана Мазепи.
Ви вже в ефірі. Ви вже
Це трохи, таку трохи незвично і так у мене тупенько, але.
Дайте мені.
в ефірі.
Давайте включіть, передивіться, але вона так аргументувала, що ми все зрозуміли.
На ній можна щось писати?
Чесно, я забула.
Там ситуація, якщо можна, я поясню,
То в Винниках чи де то є? Де то є? В Винниках
Давай, о!
бо я в
чи де?
Це все по порядку денному.
цьому питанні якби теж мені було цікаво дослідити.
Так, колеги,
Ви вже в ефірі.
Справа в тому, що реєстр містить перелік вулиць не в у Львові і в Винниках, і в Рудно, а типу як в Львівській
включайте нас в ефір. Ми в ефірі, колеги.
Всі.
міській територіальній громаді.
Ні, то зрозуміло, що є дублювання.
І воно, коли, коли ідентична назва гетьмана Івана Мазепи, воно друге просто викидає, воно не підтверджує його.
Так. Колеги, ми в ефірі прямому. Пропоную розпочати наше засідання Комісії культури, молоді, спорту та зовнішніх зв'язків. Маємо на порядку денному два питання і два додаткових, які йдуть на сьогоднішнє пленарне засідання. Маємо кворум. Пропоную, я зачитаю два додаткових питання. Це в нас про внесення зміни до ухвали. Номери не буду зачитувати, про затвердження структури персонального складу постійних комісій. Це відбувається ротації у зв'язку із ротаціями в фракції «Самопоміч». І друге, проект ухвали, це в нас є авторами цієї ухвали усі голови фракції, а також Львівський міський голова. Це про запровадження почесної відзнаки нагрудний знак «Залізний лев» від міста захисникам України. Хто за сформувати порядок денний? Дякую, колеги. Розпочинаємо наше засідання. Маємо проект ухвали про внесення змін до ухвали Львівської міської ради від тридцятого нуль шостого та від восьмого нуль сьомого номер тридцять сім двадцять два. Це йдеться про присвоєння назви скверу.
Це раз.
Так, імені Героя України Павла Думанського.
Та, колеги, я пропоную підтримати даний проект ухвали по скверу. Хто за?
За.
Дякую.
Дякую.
Наступне питання – це проект ухвали про присвоєння назв вулиць. У нас є член ініціативної групи, пан Максим Косарів.
Косарів?
Та, пан Максим, ви нас чуєте?
Так, я вас чую, чи ви мене чуєте?
В принципі, в принципі, та, в принципі, в нас є консолідоване рішення щодо цього. Нам дали ґрунтовні роз'яснення щодо найменування тих кооперативів. Якщо можна, коротко, оскільки друга комісія вже має зараз засідати. Дякую.
Якщо рішення є, тоді я вас прошу підтримати комісією консолідоване рішення, власне, тому що для нас це є шаленими проблемами. Ми не можемо викликати швидких, ми не можемо викликати пожежних. І враховуючи те, що минулий раз не були надані пояснення по якимось питанням, я думаю, власне, я цим питанням займаюся вже більше року. Перший раз, коли спілкувався з підлеглим Олексія Віталійовича, і думаю, на якісь питання більш змістовно міг би відповісти або роз'яснити комісії, якщо якісь питання би виникали би, і, може, додатково би роз'яснив. Тому, власне,
Та ми, в принципі,
Ну, там були питання до назви, манежної, комусь вона не подобалася минулого разу, ще щось. Ну, я, я, наприклад, не бачу Застережень цьому, це французьке слово, але точно не імперське чи ще якесь.
та, та.
Так що
Так.
Ну, по назві, якщо є питання для того, щоб це була ухвала
насправді.
Імперіалісти за скобками, як француз.
підтримана, можемо подати пропозицію, щоб, власне, змінити ту назву.
Ну, наразі в...
Якщо, якщо це єдиний камінь, об який та ухвала спотикається.
Ні, ні, наразі в колег, які зараз присутні, зауважень щодо нас немає. Тоді пропоную підтримати. Дякую вам, Максим, гарного вам дня. Пропоную підтримати, пропоную підтримати даний проект ухвали і не створювати мешканцям проблем.
Дякую взаємно.
Хто за? Дякую,
Да.
Дякую.
колеги. Наступне в нас е, додаткове питання один – це про затвердження почесної відзнаки нагрудний знак «Залізний лев». Антін прийшов.
Угу.
<laughs> Все. Е, пан Сергій, прошу, доповідайте.
Доброго дня. Авторами ухвали є міський голова, голови фракцій і секретар. Ця ухвала розроблена на виконання іншої ухвали Львівської міської ради, яка прийнята два роки тому, коли депутатський корпус ініціював розробку нової відзнаки, якою, яку ми би вручали суто для військовослужбовців. В процесі підготовки цієї відзнаки автор пішов далі, він передбачив, тобто в основному переважно ця відзнака буде вручатися військовим, але він передбачив також цю відзнаку там, за інші видатні
Угу. Прошу ознайомитись,
Номінація.
досягнення там в різних сферах, тобто це є волонтери, медики, освітяни, культура, спорт і там органи влади.
так.
Тобто вона є комплексна, вона охоплює різні сфери.
Равський.
Номер, номер, номер.
Це додатково.
Автор працював над цією відзнакою тривалий час, автор є військ-, діючим військовослужбовцем сто...
А що ви будете автора назвати, мені тільки цікаво, бо бо автор, автор, ніде не бачу, хто автор,
Євген Равський.
А,
ніде не бачу, де автор.
Євген Равський.
ми озвучили.
Ну це має
Так, так,
Так,
звучати, мені це не
звичайно.
я теж так вважаю.
подобається.
Я якраз до цього підводив, то автор є діюч-, діючим
Ну і має, воно, воно має
А в ухвалі є його?
військовослужбовцем сто третьої
А в
звучати і під час
бригади.
ухвалі є?
сесії, має звучати тут в
Так.
Вона буде звучати всюди.
документах. А ну тут же ж нема.
А в ухвалі є прізвище автора?
Дивіться, це є роздатковий матеріал, який е, надав, власне, автор. І так, так,
Він скромний дуже. Він ніколи не дає
Так, я, я
так. Він,
показати,
прошу додати, прошу
він, він сам не
як він працює.
додати прізвище автора, і щоб, щоб автор звучав, і його прізвище звучало, бо це є
підписався.
Так, бо це є...
мистецька робота, творча робота, і вона заслуговує е, визнання.
Я підтримую повністю.
Погоджуюся.
Добре, в мене, в мене питання.
А що гуманітарна і культура і освіта?
Тут є, до речі.
Розмежували це? Культура і освіта є частиною гуманітарної політики.
Ні, гуманітарна це я маю на увазі волонтерство, я маю на
Чи гуманітарна – це гуманітарна робота? Але
Дивіться,
увазі.
волонтерство є окремо.
волонтерство є окремо.
Ага.
Це є бачення Євгена Равського. Ми його зберегли, в нього є детальніше пояснення цього всього.
Ну, ясно, добре, добре. Якщо воно
Тобто,
В мене
аргументовано.
Добре.
інше питання. Чи проходив цей знак апробацію у відповідно геральдичному середовищі, чи в середовищі військових, зокрема, коли ми говоримо, ну, Про, я забув, як правильно називається, одним словом, є при Міністерстві оборони відповідна структура.
Угу.
Так, ми розуміємо, що тут використовується мілітарна символіка, Залізний лев має певне віднесення і до, наскільки я розумію, до армії, тим більше, якщо чинний військовослужбовець, це не просто цивільна ознака, це ознака плюс від громади із певним мілітарним, так би мовити, ухилом.
Так. Е, так, дозвольте відповісти. Тобто Євген Равський е, не просто автор цієї відзнаки, він є автором цілої лінійки відзнак, які офіційно вручають підрозділи Сил оборони, в тому числі сто третя бригада. В нього є
Чи тільки сто третя бригада, де він служить?
е, сто...
Чи ще є якісь підрозділи, які використовують відзнаку?
Дивіться, мушу, мушу в нього уточнити, але наскільки мені відомо, він, в нього є, е, тобто він розробляв відзнаки не тільки для е, своєї бригади. Просто найбільша кількість його робіт це була для сто третьої бригади.
Так, де він служить?
І, і е,
І служить.
І служить, так.
та, тобто він е, розуміє, як правильно ці військові символи всі е, запроектувати. В нього є досвід певний в геральдиці, і е, тобто
Який досвід в геральдиці?
він розуміє значення всіх символів, які він е, отут е,
Він розробляв.
Ви достатньо компетентні, щоб говорити, що хтось розуміється в геральдиці?
зазначив. Е, дивіться, я, я знаю тільки те, е, про що я спілкувався з автором. Я знаю, що гер-, ключовим геральдистом є Гречило Андрій.
Ага.
Е, та, тобто,
Там в комунікації, з
Тобто з
Та, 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 там
експертизою, з...
Гречила, є висновок Гречила?
не просто. Та.
е, Гречило е, цієї відзнаки, наскільки я знаю, не бачив.
Ага.
Але цю відзнаку бачив, е, цю відзнаку бачив Косів, цю відзнаку бачили там кілька архітекторів, художників, вона проходила певну експертизу.
Наскільки я розумію, Косів теж не є представником геральдичного товариства.
Ні, Косів геральдичним ні, він дивився
Е, вона є, вона є в
А чи є
марку.
статусі прийнята, я вже Подобі написала, вона пропильнує.
вимога е, мати експертну оцінку Геральдичного комітету?
Там навіть є якийсь статус е, рекомендовано на бюджет.
Рішення міської ради.
Ну, вимога логічна, тому що це відзнака, то, тому що ця відзнака, вона, так би мовити, матиме офіційний статус.
Чи вона, чи вона існує? Тобто, ну,
Так як і всі, так як і монета короля і ці всі решта. Це ініціатива міста, які це, ну, але це теж символ.
Монета, монета – це інше. Монета – це монета. А це нагрудний знак з усіма відповідними.
Ну, слухайте, це нарешті, напевно, така відзнака, яка зроблена в дуже професійний спосіб, з людьми, які розбиралися. З того, що я знаю, це триває дуже давно. Це постійні консультації, і Раський точно не та особа, яка би змогла подати нам на відзнаку в таких номінаціях, зокрема, будучи сам військовослужбовцем зараз, з розумінням, що це буде вручатися військовослужбовцям, щось, що не було би експертним. От в цьому я впевнена.
Колеги, я пропоную поставити, та, оскільки
Що з точки зору змісту, що з точки зору якості.
Якщо можна, я ще одну репліку дам.
Угу.
Тобто ви говорите правильні речі, але е, тобто, є процедура, але в чому, власне, е, Є, є сенс.
Ну, є процедура якась логічна.
Тобто е, ми дуже довго працювали над цією відзнакою, реально довго. І е, я, наприклад, е, не планував там включати в порядок денний цієї сесії це питання.
Колеги, колеги.
Але ініціативу прийняли голови фракції і міський голова, які сказали, що Сергій, ця відзнака вже
Так.
Готова.
є готовою. Будь ласка, ми підтримуємо, давай включати в порядок денний.
Можна.
Тобто, е,
Колеги, да, е, є наступна комісія, м,
так.
Ну, є консиліум голів фракцій, воно
наша і так затримана. Так, я ставлю на голосування підтримати даний проєкт ухвали. Хто за? Дякую. Наступне питання порядку денного. Е, й- Друзі, я не буду, Віка пішла, вона чекала. Дивіться, у зв'язку з тим, що пан Євген Бойко склав повноваження, відповідно, знайшов новий депутат. У нас в комісіях відбуваються ротації. У нас е, пані Юлю Хомчин м, переводять в бюджетну комісію. Це є, ну, обговорено.
не переводять, це моє вольове рішення.
Ну так, маю на увазі, так, вольове рішення, так.
Так.
Я перепрошую. І є один-два, це внутрішні ротації в фракції «Самопоміч». Е, пана Стеця, пан Стець переходить.
Добре, ми за зміни в комісіях.
Архітектуру.
Так,
В свою комісію.
Голосуємо. Ми всі ознайомлені з
так, я не буду вже це все озвучувати. Ключовий момент, що пані Юля переходить в бюджетну комісію, а до нас е, приходить Тарас Павлів, е, новий депутат е, від фракції «Самопоміч».
І я сподіваюся, що я зможу стати людиною, яка буде відстоювати інтереси цієї комісії в бюджетній комісії.
А я прийду до тебе на підсилення. Ставлю на голосування підтримати даний проєкт ухвали.
Так.
Хто за?
Я, напевно, не, не можу голосувати так.
Антін, проголосуй кому?
Я не підтримую вихід пані Хомчин нашої комісії.
Антін, ну ти жартуєш зараз.
Конкретно.
Таня Шевченко на, на, на зв'язку.
Доброго дня.
Таня, Таня, прошу
Таня!
А я на комісії.
підтримати. А скажіть по протоколу, я не можу голосувати, я знаю.
Таня!
Добре, добре.
Ви мій.
З урахуванням компетенції пані Хомчин, з урахуванням того, що її профіль була робота в культури, з урахуванням її колосального досвіду в комунальній установі Інститут стратегії культури,
І є, і залишається.
Ну ми не можемо не прийняти рішення.
тому імпульсу можемо, я можу не прийняти.
Ну тоді на рішення ради відправити.
Дзвони Тані Шевченко.
Друзі, тоді я е, пропоную відправити.
Антін, не роби цього.
А чого?
Не роби цього. Бо це шкодить мені і загалом інтересу культури в цьому місті.
Чому? Ін- інтереси культури полягають в
Набери Таню Шевченко.
Дивись, ми тут приймаємо рішення.
тому, щоб провідний дієвець культури...
Я залишаюся людиною, яка зможе бути,
Треба підписати, щоб я
Ага, не.
допомагати. Експертиза і поради, я відкрита до цього. Я е, восьмий рік працюю в комісії з питань культури.
Так.
Я вважаю, що депутат, який...
Восьмий останній.
Е, так, е, я реально...
Друзі, нам треба закінчувати, тому що наступна комісія. Заходьте.
Алло.
Таня, привіт. Е, В нас
Ну та, я...
Підтримай мене, Таня.
тут тебе для кворуму бракує. Дивись, е, в фракції «Самопоміч» відбуваються ротації. Пані Юлія Хомчин переходить в бюджетну комісію, до нас заходить новий депутат Тарас Павлів.
В шоці, якщо ти мене не підтримаєш.
Нам треба прийняти рішення е, позитивне, щоб, ну, ми, бо Юля, Юля, ну, Юля
Бо я не, не голосую.
Хомчин хоче полишити культурний фронт.
просить це підтримати. Е, ти, ти готова підтримувати?
А в мене перше питання, е, як
Антін, нас дивляться ці люди.
Ну, ну.
культура буде без Юлі, а друге
А Юля мені,
Буде.
питання, а з бюджетної то хтось іде?
а Юля мені дала слово, що вона буде мене консультувати по кожному порядку денному.
Чуєш, а з бюджетної то хтось іде?
Танечка, я вісім років, я проявила таку ініціативу е, попрацювати в бюджетній комісії е, для культури.
Ми стільки зусиль вклали в розвиток депутата Хомчин як члена комісії з питань культури,
Для культури.
Юля нам буде допомагати, вона дала слово.
молоді, молоді і спорту.
Мені.
Танечка, прошу тебе, бо тут Антін наполегливо не відпускає мене, то я тебе дуже прошу, підтримай мене, я буду тою людиною, яка дбатиме про культуру з позиції е, члена бюджетної комісії.
Я не хочу відпускати пані Хомчин.
А скажіть мені, а що там сталося в бюджетній, хто йде від звідти?
Ні, Євген Бойко вийшов, оскільки займає іншу посаду.
Євген Бойко йшла повнота.
«Самопоміч» зайшов хлопчина, який може працювати профільно в спорті, так? І йому інші комісії не дуже підходять. І, відповідно, ми вирішили, що це логічно, його у спорт, а я піду в бюджетну, і це моє самостійне рішення. Я реально готова після восьми років старанної праці в комісії з питань культури попрацювати з іншої позиції, але для інтересу цієї сфери.
Дивіться, я, я апелюю до е, депутата Шевченка.
І Юля нас не... Колеги, ну інша комісія
Танечка,
Добре, я підтримую, я підтримую, я зараз буду.
чекає. А?
Я підтримую, я зараз буду.
До... Тань, нам треба запускати, ти підтримаєш, правильно, Юлін перехід?
Так, так.
Ставлю на голосування підтримати. Я, е, Курочка Таня підтримала, Антін утримується.
Утримався.
Все, рішення прийнято.
та проти, голосуй проти.
Дякую, Тань, бо наступна комісія вже в двері.
Дякую, я зараз буду.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую, Таня.
Дякую.
Прошу підписатися.
Шевченко.
Шевченко.
Та бо ніхто Юлю не хоче відпускати, тому що в нас...
Ну, а що?